Вітаю! Вітаю всіх на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Зараз подивлюся для вас на таро прогноз <clears throat> на липень. Подарок липня. Починається липень місяць. Що вам подарує липень? Звісно, цей розклад буде актуальний увесь липень місяць. Подумайте про себе, що вам подарує, що вам принесе липень місяць. Якісь переміни, якусь трансформацію, щось у вас відійде. Щось у вас відійде раз і назавжди, для того, щоб народилося нове. А ви, в принципі, цього чекали, ви знаєте? А ви цього чекали. По смерті щось відійде, щось трансформується, перетрансформується. О, тут нова енергія прийде, так, на дні гарна карта, тут у нас туз жезлів, якийсь прорив у вас буде. Тобто те, на що ви давно чекали, те, на що ви надіялися, те, чого ви хотіли, ви самі цього чекали, ви те посіяли, і воно у вас тягнулося, якась тягамотина у вас була. І воно нарешті у липні закінчиться. Бачите, аркан смерті, те, що буде вже похоронено. Тут щось, що вже відійде в небуття. Кане вже туди, на віки вічні десь воно відійде. Може, дивіться, може комусь зрезонувати на хворобу. Може, ви довго лікувалися, лікувалися, не могли вилікуватися. Ви чекали вже того оздоровлення, ви вилікуєтеся. Оцей місяць липень вам подарує нові енергії, зцілення якесь, прийде нова енергія до вас, і або ви нового хорошого, там, наприклад, спеціаліста знайдете, або ще щось. Ну, хоча тут у нас фігурні карти не випали, але я ж так образно. Для того, щоб ось оздоровитися, тут вон гарний білий кінь, бачите, вже дивиться, щось відмирає для того, щоб народилося щось нове. І пташка вісті на цій карті, як такі символи є. І ви чекали того. Ви не можете не лякатися цього аркану смерті, тому що якась у вас була обставина, якась ситуація, що ви хотіли, щоб вона вже закінчилася, щоб вона померла вже. Ви цього чекали, ви цього прагнули. І от липень вам нарешті це подарує. У липні вже це у вас станеться. Те, чого ви чекали, те, чого ви дуже хотіли. Нова ось така прийде до вас енергія, позитивна енергія, прорив якийсь буде у вас, якийсь успіх, якийсь тріумф, якийсь новий початок, тузи це початок. Ну, це заряд якийсь, як енергетичний. Взагалі, ну, хороше, щось хороше до вас прийде. Отаке вам подарує липень. Подарунок липня. Розклад подарунок липня. Липень вам нарешті подарує те, чого ви чекали, щоб воно відійшло, відмерло, трансформувалося у нові енергії. Хай буде так. Дякую за увагу. Чекаю на ваші відгуки.